Футбольний клуб «Чорноморець Одеса» – український футбольний клуб із міста Одеса, офіційною датою якого заснування вважається 1936 рік, що робить його найстарішим професійним футбольним клубом міста. Народження одеського клубу, який завжди був одним із найсильніших в Україні, було узаконено 26 березня 1936-го, коли побачила світ постанова Всесоюзного комітету фізкультури про створення у низці міст СРСР показових команд для участі у першому чемпіонаті країни. Честь представляти Одесу випала на долю однієї з міських команд «Динамо». Ця дата вважається клубом офіційною, бо є документальне підтвердження реєстрації клубом за наказом про створення показової футбольної команди «Динамо». Через 2 роки одеське «Динамо», перемігши у 1937-го у групі «Б», було включено до найвищого ешелону радянського футболу. Одесити чудово зарекомендували себе, посівши 10-те місце серед 26 учасників. Два захисники «Динамо» Микола Табачковський та Михайло Волін увійшли до списку 55 найкращих футболістів СРСР, а форвард Леонід Орєхов із 13 забитими м'ячами потрапив до числа провідних снайперів турніру. На жаль, наступного сезону динамівці, посівши передостаннє місце, залишили елітний дивізіон. До того ж, Центральна рада товариства вирішила відмовитись від команди. В Одесі не розгубилися і футболістів перевели під егіду ДСТ «Харчовик». Через рік, завдяки черговій зміні структури першості СРСР, одеська команда під прапором «Спартака» отримала місце в групі А. Першість 1941-го залишилася незавершеною. 1941 рік став драматичним для одеського футболу. «Динамо» вперше грала у групі А, але сезон перервала війна. Після окупації Одеси частина футболістів пішла на фронт, інші опинилися в полоні чи загинули. В окупованому місті з'явилися команди «Глорія Форт» та «Вікторія», які змагалися між собою та румунськими військовими клубами. Попри війну, футбол в Одесі не зник. Після визволення міста у 1944 році футболісти об'єдналися в команду «Динамо». У післявоєнні роки клуб виступав під різними назвами «Харчовик», «Металург».
Лише 1959 року Чорноморець отримує потужну підтримку. Його бере під опіку Чорноморське морське пароплавство. Це стає новим етапом у розвитку клубу. До речі, цікавий факт. У Чорноморці завершував ігрову кар'єру Валерій Васильович Лобановський, про якого я вже розповідав у минулому відео. Шлях до еліти виявився непростим. У 1961 році моряки виграли чемпіонат України серед команд класу Б і мали грати перехідні матчі за вихід у клас А, але через рішення чиновників одеситів позбавили такої можливості. Лише у 1964 році команда нарешті пробилася до вищої ліги. Виступом керував Юрій Войнов, а серед лідерів команди був Георгій Городенко, Юрій Заболотній, Володимир Єлісєєв та інші. Через 2 роки команда з морським характером досягла свого найкращого досягнення у Кубку СССР, пробилася до півфіналового розіграшу. На початку 1970-х Чорноморцю довелося на 3 роки повернутися до другого дивізіону. Важливу роль у втраті місця серед елітних клубів відіграла епідемія холери, через яку 1970-го моряки майже на півтора місяці були позбавлені можливості тренуватися та виступати в Одесі. Чемпіонат 1970 року закінчився провалом для Чорноморця. Команда посіла 15 місце 17 команд вищої групи А і вилетіла до першої групи класу А. Наступні 3 сезони Чорноморець намагався повернутися до вищої ліги, нова назва вищого дивізіону СРСР. Перші дві спроби закінчуються за крок від бажаного результату – 2 третіх місця. Але чемпіонат 1973 року команда сильно провела і виграла його. Форвард моряків Анатолій Шепель став найкращим бомбардиром першої ліги і отримав запрошення київського «Динамо», у складі якого розпочав наступний сезон. Велика заслуга у цій перемозі належить новому головному тренеру Чорноморця Ахмеду Алексєрову, який очолював одеситів протягом сезону. Тренер настільки перетворив гру колективу, що той буквально на одному подиху не лише зайняв перше місце у першій лізі, бронзовим призером чемпіонату СРСР наступного сезону.
В 1975 році Чорноморець вперше зіграв у Єврокубках, де обіграв римське Лаціо з рахунком 1-0. У сезонах 1984 і 1991 років одесити посідали четверте місце. 1986 року команда вилетіла з вищої ліги, але наступного ж року туди повернулася. Команда брала участь у Кубках УЄФА 1975-76 та 1985-86, де доходила до 1/16 фіналу.
Которого забьется гол, да?
Я уже его не вижу.
Итак, подача с углового. Выигрывает борьбу, мяч попадает к Кириллу Бутрагену, он накручивает здесь наших трех сразу защитников, серия рикошетов и удар Гордильо. Удар Рафаэля Гордильо.
Конечно, бы хотели услышать, что в то время.
58 segundos.
Ну да, что вы вот подумали после вот...
О чем я подумал?
El marcador.
Ну, вы все видели.
Да.
Значит, ну, конечно, не справились с давлением. Совершенно очевидно. Иначе не было таких фатальных ошибок в открытый угловой.
Un resultado corto, corto en casa y luego
Бутрагеньо понеслись три человека, никто его, в принципе, ни в прием, не отобрали мяч, дали ему прострелить, видели?
Ну да.
Все втроем отрезал троих, и там рикошет и пробил.
Но я думаю, что наши все-таки защитники где-то из-под воль боялись его сбить, наверное, в штрафную, чтобы не было пенальти, да?
Все могло быть. Конечно, это тоже.
Вот
Я думаю, что первое, не справились с давлением, это совершенно очевидно.
para todo,
Итак, вновь атака нашей команды с мячом. Николай Романчук смотрит, кому отдать.
¿Qué es lo que
Ну, пока что пасует поперек поля. Я думаю, что наши игроки просто выбирали как бы направление, что ли, атаки, потому что с Реалом просто так же играть в открытую не стали бы.
la televisión tiempo de
И вот первая попытка удара и гол. Буквально с первого касания забивает гол наш Александр Багапов.
Ну, вы видели, он получил травму,
vaya
Да, получил травму Спицын, да, и был заменен.
Заменен, поменяли Багапова. Значит, у нас там была целая перестановка, потому что Багапов не мог играть.
Да, давайте посмотрим, вот с левой ноги.
Не мог играть справа, но видели, там получилась ситуация, подкат делал защитник, и мяч полетел по такой немыслимой для вратаря траектории, но делал рикошет.
Да. Да, ну а Чотарена, кстати, вот на повторе было видно, что он коснулся рукой мяча, и вот от его руки в штангу и в сетку залетает мяч. Ну что ж, продолжается второй тайм матча Реал Мадрид-Черноморец. Друзья, напоминаю, вы смотрите проект телеканала «Глас» под названием «Гроза авторитетов».
Hoy en día
Вот гол.
Вот и гол, действительно. Ну вот что, вот давайте как-то проанализируем эту ситуацию.
А мяч подскочил под ногой. Давайте сейчас.
Давайте сейчас еще раз посмотрим повтор. Кстати, Вальдано отличился, 71 минута. Хорхе Вальдано все-таки дождался своего шанса.
Смотрите.
Смотрим, Санчес.
Sí, bueno, es así, ¿no? Sí.
Проскочил, вот промахнулся наш по мячу. Это Плоскина, кстати, был, да?
Да, у него вот одну единственную ошибку сделал за всю жизнь.
Роковая, да. Да, недаром испанцы, смотрите, повтор, вот именно с этого момента начинается.
Ни в одной потом до этого и после этого сколько он же долго играл.
Промаха. Ну да, конечно.
Я такого так и не видел. Это бывает такое в жизни.
Ну, конечно. Ну, футболисты, как принято говорить, тоже люди, да.
Після відновлення незалежності України Чорноморець став одним із флагманів українського футболу. Вже у 1992 році клуб здобув перший Кубок України, перемігши у фіналі харківський «Металіст» з рахунком 1-0.
Допуститися помилок.
Ну, зверніть увагу, як зараз розігрують м'яч у даному випадку футболісти Чорноморця. Мінімальний ризик і намагання якомога точніше віддати м'яч партнеру в ноги.
Практично ще у другому таймі сталося так, що обидві команди виключили зі свого арсеналу довгі та середні навіть передачі. Грають лише у короткий пас і так, довірного дійсно.
Ну, це певною мірою виправдано, тому що слизьке поле, а за таких погодних умов, звичайно, користуватися довгими і середніми передачами недоцільно.
Ну, не зовсім недоцільно, важче, скажімо так, адже іноді ситуація навіть за такого погодного стану диктує необхідність довгої передачі.
Головним чином важко приймати таку передачу. Виконувати то її не складно. Ось сильний удар, і ви бачили, підковзнувся Олександр Помазун, і м'яч влітає в ворота одеського Чорноморця.
Іван Гецько.
Іван Гецько, все-таки Іван добився свого в цьому матчі. Другій хвилині додаткового часу рахунок стає 1-0 на користь одеського Чорноморця. Дивимося ще раз цей момент. Ну, в першому випадку Помазун відбив м'яч, але потім не встиг звестися на ноги. Цим скористався Іван Гецько і виводить одеський Чорноморець вперед. Отже, одесити за, скажімо так, 13 хвилин до закінчення додаткового часу відкривають рахунок у цьому першому фінальному матчі розіграшу Кубка України. Тим часом тренери харків'ян роблять зараз другу заміну.
Замість Віктора Яворського виходить Ярослав.
По тому, у 1994 році одесити вдруге завоювали національний трофей, обігравши Таврію в серії пенальті.
На газоні. І першими пробиватимуть пенальті футболісти одеського Чорноморця. Отже, Максим Левицький займає місце в воротах, Сергій Татулян встановлює м'яч на 11-метровій позначці і Дмитро Парфьонов наближається до м'яча.
Дмитро Парфьонов.
Ви можете уявити зараз, що відчуває Дмитро Парфьонов у ці секунди, власне, як і всі його товариші по команді. Отже, вся увага на футбольне поле. Розбігається Парфьонов, удар, і м'яч влітає в ворота. Дмитро Парфьонов відкриває рахунок в цьому фінальному поєдинку. Якою буде відповідь Таврії?
Зараз підходить до м'яча Олексій Антюхін. Ну, якщо відверто, я промовчу.
Дуже складна дуель для обох голкіперів. Пролунав свисток, удар! І рахунок стає нічийним, 1-1.
Ой, дуже небезпечно. М'яч влучив в штангу і попав на
Ну, все-таки вдалося обманути нападаючому Таврії голкіпера одеського Чорноморця.
Ну, давай, Сергій, домовимось, ти будеш якось коментувати дії Чорноморця, я вже Таврії.
Ну, добре. Добре, це наближається до м'яча, здається, Костянтин Кулик. Так, це Костянтин Кулик виконуватиме другий удар, який драматично вийшов в фінал. Кулик б'є і м'яч в сітці воріт. Отже, рахунок стає 2-1 на користь Чорноморця.
І перемогу забити коли Володимир Павленко, правий кут. Крокує до м'яча Володимир Фурсов.
І займає місце в воротах Олег Суслов.
Досить солідний розгін. Отже,
І ви бачите, Олег Суслов стає переможцем цього двобою.
Олег
Не зумів обіграти воротаря.
досить близько вдарив від центру воротарської площадки, тому було неважко. Ось зараз бачите, повтор був цього матчу,
Це Володимир Фурсов.
повтор цього моменту. Крокує до м'яча сьомий номер одеситів.
Ігор Корнієць, досвідчений футболіст, у нього добре поставлений удар. І гадаю, зараз Максиму Левицькому буде складно. Розбігається Ігор Корнієць. Удар, і рахунок стає 3-1 на користь Чорноморця.
Хоча начебто і вгадав напрямок польоту м'яча Ігор Левицький, але
Не будемо забувати, що до воріт лише 11 метрів. І, звичайно, варто лише м'ячу потрапити у рамку воріт, як то кажуть, і це вже вірний гол.
Ігор Волков крокує до м'яча. Побачимо, як він зараз виконає цей 11-метровий штрафний.
Удар, ну, цього разу Олегу Суслову не вдалося заволодіти м'ячем, або просто відбити його. Ну, настають найдраматичніші миттєвості сьогоднішнього матчу.
Це Єрофеєв, мені здається.
Єремєєв.
Єремєєв.
Можливо, в цій ситуації тренерам вгадати стартову п'ятірку. Ні, це 11 номер, капітан команди Андрій Телесненко.
Телесненко, так.
Ще одна дуель. Удар, і рахунок стає 4-2 на користь Чорноморця.
Андрій Опарін крокує до м'яча. І, можливо, зараз він досвідчений гравець.
І у нього ж відмінний удар, ми бачили, скільки разів він сьогодні турбував голкіпера одеського Чорноморця Олега Суслова. Поки що одесити не схибили жодного разу в цій серії, а сімферопольці промахнулися лише одного разу. Дуже важливо зараз забити гол.
Добре. Отже, увага! Андрій Опарін, Олег Суслов. Чудово виконав. І знову ж штангу.
Знову м'яч влучив у штангу, ви бачили. І до того ж голкіпер вгадав напрямок польоту м'яча.
Так.
Рахунок стає 4-3. Ну що, можливо, зараз все вирішиться лише у цій останній серії. Після двох ударів, що залишилося.
У мене таке враження, що зараз 11-метровий буде виконувати Олег Суслов. Так воно і є. Отже, дуель двох воротарів.
Ось чому з'явилися лише 4 польові гравці перед початком серії. Ну що ж, Олег Суслов і його колега, голкіпер Максим Левицький.
Рахунок стає 5-3, і ви бачите, як футболісти одеського Чорноморця кинулися вітати свого голкіпера. Отже, вони стали вдруге в своїй історії, перемігши з рахунком 5-3 Сімферопольську Таврію в серії післяматчевих пенальті, вдруге в своїй історії стали володарями Кубка України з футболу.
Отже, продовжуємо на одеських футболістів, і все ж таки треба сказати, що обидві команди гідні того, щоб дійсно сказали.
Так, про це щойно говорив Геннадій Анатолійович Вісенчук. Ну що, зараз одеські футболісти здійснять традиційне коло пошани. Президент Федерації футболу Віктор Максимович Банников вручить цей приз. Що ж, тепер одеський Чорноморець представлятиме Україну в розіграші Кубка володарів Кубків європейських країн. Звичайно, розчарований Анатолій Заяєв. Були моменти і у його підопічних для того, щоб забити гол, але все, ви бачили, вирішилося у післяматчевій серії пенальті. Ось ви бачите, футболісти зараз вітають свого наставника Віктора Євгеновича Прокопенка. Вдруге в своїй тренерській біографії він приводить одеський Чорноморець до перемоги в розіграші Кубка України. Ну, поздравляють своїх нечисленних, прямо скажемо, прихильників одеські футболісти, найбільш віддані. А ми подивимося зараз цей момент, коли схибив Фурсов, Володимир Фурсов, і це стало вже фатальним для одеського Чорноморця. Ну,
Найуспішніші роки Чорноморця припали на середину 1990-х. У сезонах 1994, 95 та 1995-96 команда під керівництвом Леоніда Буряка двічі ставала віце-чемпіоном України, фінішувавши другою після київського «Динамо». У цей період у складі моряків виступали такі відомі футболісти, як Ілля Цимбалар, Темирлан Гусейнов, Ігор Жабченко, Дмитро Парфьонов та Олександр Косирін. У 2006 році «Чорноморець» завоював бронзові нагороди чемпіонату України та отримав право виступати в Єврокубках. У 2013 році команда досягла фіналу Кубка України, де поступилася донецькому «Шахтарю». Одним із найяскравіших моментів сучасної історії клубу стала участь у груповому етапі Ліги Європи УЄФА 2013-14 років.
Одесити здобули пам'ятну перемогу над голландським ПСВ у Нідерландах з рахунком 0-1 і вийшли до плей-офф, де зустрілися з французьким Ліоном. Криза в українському футболі, що почалася у 2014 році в зв'язку з нападом Росії на нашу країну, не оминула і команду моряків. Результати Чорноморця після виходу Григорчука не тішили. Окремо стоїть питання потрапляння до провідної шістки 2017-го під керівництвом Олександра Бабича. Зрештою, моряки на 2 роки залишили прем'єр-лігу, куди повернулися влітку 2021-го. У першій лізі команду тренували Ангел Червенков, Остап Маркевич, Сергій Ковалець та Олексій Антонов. У сезоні 2022-23 команда завершила чемпіонат у середині турнірної таблиці, демонструючи боєздатну гру попри втрати, пов'язані з війною. Нові обличчя в команді, зокрема легіонери та молоді українські таланти, почали відігравати важливу роль. Було помітно, як клуб працює над стабільністю, зміцненням складу та збереженням футбольної ідентичності. У сезоні 2023-2024 Чорноморець продовжив оновлення, акцентуючи увагу на розвитку вихованців клубної академії. Багато молодих гравців отримали шанс проявити себе у матчах УПЛ. Команда демонструвала характер у зустрічах із лідерами чемпіонату, а домашній стадіон знову став фортецею для одеситів. Роман Григорчук, залишаючись головним тренером, продовжує будувати команду, здатну боротися за високі позиції. Нині поточний склад команди такий: воротарі: номер 1 Артур Редько, номер 12 Чижиоке Кінгслі Аніангбосо, номер 71 Ян Вічний, номер 75 Максим Набит. Захисники: номер 2 Богдан Будко, номер 3 Віталій Єрмаков, номер 6 Кайо Алвес Гомес, номер 22 Владимир Арсіч, номер 24 Мозес Жаржу, номер 34 Лука Лацабідзе, номер 39 Євгеній Скиба, номер 44 Ярослав Ракіцький, номер 66 Карлос Раян, номер 77 Ярослав Кісіль, номер 86 Данило Одот. Півзахисники: номер 8 Йон Шпорн, номер 10 Артем Присяжнюк, номер 14 Кирило Сієєв, номер 16 Богдан Білошевський, номер 18 Георгій Рокабідзе, номер 28 Артем Габелюк, номер 33 Олександр Пшеничнюк, номер 70 Жоао Нето, номер 80 Анель Райс, номер 88 Богдан Панчишин, номер 95 Еміль Мустафаєв. Нападники: номер 7 Іван Петряк, номер 9 Олексій Хобленко, номер 11 Кирил Попов, номер 17 Артем Присяжнюк, номер 19 Михайло Хромей, номер 21 Денис Безбродько, номер 23 Самандар Алієв, номер 90 Ілля Шевцов. Завдяки зусиллям керівництва та тренерського штабу Чорноморець продовжує розвиватися та прагнути нових досягнень, незважаючи на складні умови, спричинені воєнними діями в Україні. Друзі, на сьогодні все. Ось такою була розповідь про Одеський клуб «Чорноморець». Слава ЗСУ та слава Україні! Друзі, якщо вам сподобалося відео, поставте мені, будь ласка, лайк. І не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити найкраще. До зустрічі на стадіоні і в наступному відео.